Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні покажу вам кермеки свої. Я вже не раз про них розповідала, але вже дивлюся, цей відцвітається сорт, а той останній ще не збирається цвісти. Тож все-таки по срокам цвітіння вони різні. Самий перший це цвів кермек татарський. Він, бачите, такий низькорослий ще. Він вже відцвівся. Це сім'яні його коробочки. Цвів теж таким бусковим кольором. Але вже відцвівся. І зараз виглядає, наче у нього білі квіточки. Це ось, не знаю, сорт. Він чимось схожий на однорічний, трошки, ну, трошки схожий. Квітоноси схожі і самі квіточки, бачите, у нього такий самий яскравий колір з усіх. Ну, такий, як би сказати, самий-самий темний фіолетовий, бусковий, який він тут от. Я їх купувала десь роки, мабуть, з 3 назад. І от у мене так вони два кущика ростуть. Поки самосіву ще з них не було. Ось дивлюся цей сорт, він такий, все-таки, ну тут, бачите, які вони мілесенькі квіточки, такі мілесенькі-мілесенькі, що навіть камера не може їх спіймати. Дуже вже вони малесенькі в нього. Бачите, така хмаринка ажурна виходить. Бачите, колір все-таки темніший. Зараз покажу ще один кермек. Все-таки він світліший. Він тільки-тільки зацвітає. Бачите, який? Навіть прям такий аж голубий. Ну, я все-таки ще по листю бачила, що вони наче трошки відрізняються. І по квітам. Бачите, цей все-таки аж голубий. Зараз вирву квіточку звідси і порівняємо колір. І порівняємо колір. Да, відрізняються, бачите? Кольори все-таки відрізняються. Голубий і такий темно-бусковий або світло-фіолетовий. Бачите? Різниця є в кольорах все-таки. Оце мене радує, що не один і той, а все-таки різні.
Цей сорт, я вже розповідала, принесла з дикої природи. Ну, не всі, в принципі, з дикої природи, але цей сорт я не купувала. Ми були якось на морі. Я побачила прям цілу таку полянку там, ми з подругою викопали його. І ризикували, тому що казали, що він не пересаджується, тому що в нього один корінь такий стержневий. Ми ризикнули, накопали і все-таки він прижився. Це тим більше, що ми з моря його везли, він ще був у нас у воді просто. Потім посадили, він прижився. Скажу, що він вже дає мені самосів, тому в мене вже є на продаж він. Це самий-самий звичайний. І бачите, він цвіте трошки пізніше. Ну, надіюся, що ті сорти теж дадуть потім колись самосів. І будуть різні сорти. Кермек — це сама суховитривала рослина. Сама-сама. Він тут поливається у нас, можливо, ну, раз у місяць. Ну, два рази в місяць, саме це таке частіше. І все. І тут я спеціально його в саду посадила, тому що ми тут поливаємо дерева десь пару разів на місяць. <clears throat> Ну і так і він поливається. Ну, от про кермек все, друзі. Бажаю всім гарного дня.